Організовували весілля ми півроку. Ми мали достатньо часу, щоб самостійно обрати собі ту музику, яку ми хочемо, того ведучого. І коли ми вже підібрали всіх підрядників, виникло питання, хто ж буде координувати. І от після 4 невдалих спроб <laughs> нам пощастило, і ми зустріли свою людину. Це була Олечка Морозюк.
Марта і Роман надзвичайно хороші, світлі люди. Коли вони прийшли, вони вже чітко знали, що вони хочуть, мали свої конкретні плани, побажання.
Тому що Оля, як ніхто, організована, вона відразу витягнула велику папку з купою гарних, правильних папірців, де було написано, що ми маємо не забути, що ми маємо зробити за місяць, що ми маємо зробити за тиждень.
Навіть коли ти все сплануєш, прорахуєш, передбачиш, постараєшся передбачити, все рівно на весіллі ти приходиш і в процесі виникає ще більша кількість питань, нюансів, проблем, які просто по факту потрібно вирішувати.
Це дуже важливо знайти людину, якій ви зможете довірити організацію, координацію, власне, свого найважливішого в житті дня.
Скільки би ти тим не займався, якщо дійсно з нареченим спілкуєшся довший час, вони діляться своїми думками і автоматично відносишся вже до них як до своїх рідних. Тому переживання в будь-якому випадку є.
Оля була не сама, а ще, здається, з 4 дівчатками. Це був великий плюс і вселяло ще більше впевненість, що про вас турбується велика кількість людей, і ви можете бути спокійні і розслаблені, і насолоджуватися, і відриватися по повній.
Коли крок за кроком вирішуємо питання від початку знайомства до самого весілля, є багато питань, які деколи важко вирішити або конфліктні ситуації. І буває так, що лягаєш з цими питаннями, а прокидаєшся вже з відповіддю.
Гості завжди дивуються, а як це так гарно, плавно пройшло весілля? Тобто все так гладко, і всі думають, що це воно так само природньо відбувається. Насправді це не так. Насправді за всім цим спокоєм батьків і наречених, і гостей, і за всією плавністю весілля, за гармонією стоїть хороший професійний координатор.
150 питань за 5 хвилин, телефон розривається, зі всіх сторін музиканти, ведучі, адміністратор, декоратори, ти на розхват, але все спокійно, злагоджено, по черзі і життя чудове.
Це є просто пульт управління вашого весілля, і без координатора професійного просто нереально провести гармонійне, плавне, збалансоване весілля.
На площадці доводиться працювати із різними командами, які вже мають свою звичку в роботі, свої стандарти. І завдання координації зробити в цей день Так, щоб усі люди працювали як одна велика команда для наречених.
Побутує думка, що координатор потрібен тільки на день весілля, і взагалі його знайти можна за 2 дні до весілля, і цього буде достатньо. Не буде достатньо. Останніх 2 тижні до весілля ми кожного дня зідзвонювалися, списувалися, ми погоджували якісь справи, вона нагадувала нам, що ми повинні зробити. Вона, знову ж таки, попереджала нас про якісь неприємні моменти, які можуть статися, які можна запобігти.
Роботу з нареченими можна порівняти із бігом на доріжці. Спочатку це виглядає як прогулянка, перші кроки починаються, крок за кроком починається біг. В кінці це перетворюється на марафонський біг.
Якщо вона говорить, що треба робити так і не інакше, треба просто відпустити ситуацію, довіритись, розслабитись і віддати це на її відповідальність. І насправді ми так робили, і в день весілля я ні за що не переживала. Насправді Оля для нас стала дуже близькою, і вона нам, крім турбот, дала ще частинку своєї душі, свого настрою, позитиву, вона нас заряджала, підтримувала.
І ти розумієш, що ми це зробили разом, і що наша робота потрібна, і ми допомогли.